Привіт усім, хто дивиться мій канал. Покажу вам трошки орхідейки, вже в кухні доцвітають. І покажу, як себе почуває мій перчик. Дивіться, які красотулечки. Це торінушка. Ось такий красавчик зацвів, у нього ще три бутончика є. Це тут в кухні на віконці. Це в нас тут дракоша. У нього така трошки квіточка, як воскова. Гарна дуже. Пірат Пікот. Красавчик теж. Там в нього ще є бутончики. В общем, цвіте. Оця красоточка, як я на нього кажу. Нарцисик такий. Дуже гарна орхідейка. Давно не виходила, не знімала вам відео. Дуже заболіла. Оце сьогодні почуваю себе більш-менш добре, ще залишився тільки гайморит. А так, почуваю себе більш-менш вже добре. Температури нема. Дуже я з малими сильно переболіла. Дивіться, який бігліпушка красивий. Як він гарно розпустився. Це новий, ось новий в нього цвітонос, це домашнє цвітіння такого красавчика. Звісно, він літом трошки темніший, в нього квіточки більше фіолетового, менше біленького. Ну, так він теж такий дуже гарний. Прям красавчик-красавчик. Ось така жовтенька, така красотулька Magic Art. Теж дуже гарна. Ще в неї є там бутончики. Ця красоточка вже теж доцвітає. Вже залиш, вже бачу, квіточки починають так підсихати в неї перші. Цей мій з оціночки, що я брала, так і він мені не розпустив цвітоноса, розпустив тільки одну квіточку і все. Остальні бутони скинув. Я була хвора, не полила. Розпускається ось цей красавчик. Вже одну квіточку розпустив. Того року я не дочекалася. Ось такий красотулька. Того року я не дочекалась від нього цвітіння. Він видав новий цвітонос і видав діточку. Дивіться, яка вже діточка. В неї є вже три корінчики таких ось.
Зараз я чуть-чуть так не хочу фокусувати. Зараз зробимо ось так. Ось є три корінчика. Це і дітки є цвітоноси. І бачу, серединки видав цвітоносик. В общому, діточка з цвітоносом з точки росту. Я думала, тут де гарна діточка, ну бачу, пішов рости цвітоносик. Нічого страшного. Це від цієї красотки, в общому. Ще є ось такий цвітонос гарний. Коралова така гарна буде орхідейка. Це бігліпушка з такою розовенькою губкою на цвітоносику. В общому, тут вам показала такі. Так, наверху, наверху орхідейки теж всі стоять, випускають нові корішульки. Ця ось наростила вже скільки нових корінчиків. Тут, бачу, вже витинаються <coughs> корінчики. Це з нашої трійці. Красотка така. Доростила, бачу, бутончика. Ось ця реанімашка в баночці. Хочу вам показати. Вона наростила там корінчиків море. Дивіться, що там робиться. Там корінчик на корінчику. Зі всіх усюд полізли корінчики. Дивіться. Зараз я легенько тут теж розгорну, щоб вам показати. Дивіться. Це я просто взяла баночку. Тут в мене мох, кора і все. І ось так, без корінчиків, я посадила її туди, в баночку, і вона так прекрасно вкорінилася. От парфумерочка, діточка, що ми відчіплювали, теж дивіться, які пішли наростати корінчики. І сама вже діточка така вже красоточка. В общому, всі орхідейки почувають себе тут прекрасно. Так, покажу ще тут в кімнаті. Ось Торіну, не Торінушка, господі, Все, я його торінушкою називаю. Забуваю, як він називається. В общому, стоїть, цей вже перецвітає. Далі, тут в мене, дивіться, які лапухи. Вже теж поперецвітали. Сиренєва перецвіла, але вона вже доростила кінчика. Ця ще бутончик наростила, ця красотка ще так і цвіте, не відцвітає, ще жодна квіточка не відпала. Ця красотка теж ще цвіте, ще жодна квіточка не відпала. І вона почина, почала дорощувати ось кругом-кругом в неї бутончики. Восковичок. Далі сорфсонг теж дорощує, мультяшка жовта е, розпустилась, дорощується. Красоточка, дуже її люблю, вона дуже літом класно цвіте. Ну і тут теж ось орхідейки стоять, ця цвіте, там дорощує ця, що обсипалась, бачу. Цю теж сюди принесла, це біленька. Котик є. Сама перша моя орхідейка цвіте. Великоквіткова знов починає зацвітати, доростила. Там розовенька теж наростила ще бутончики. В общому, ще чуть-чуть будемо цвісти. Я вже чекаю, щоб їх повитаскувати на балкон, але ще холодно. Цей красавчик цвіте, ось доростив ще бутончики. Далі Сого Готріс. Мене дивує, знову на ній дві дітки. Я її нічим не мащу, вона сама діткується так. Ось в неї вже одна діточка, ось друга. І росте цвітоносик. Це Сого Готріс. Такі в неї корішульки. Там в неї є ще одна діточка. Ось така прикоренева. В общому, вона дуже класно діткується. Теж ось є цвітоносики, тут є цвітоносики. В общому, росте. Тут теж вже поперецвітали.
Вже майже не цвітуть. Чекаємо, щоб вийти. Винесу на балкон, будуть цвісти. Тут їм замало світла, ну, поки мі стоять тут. Торінушка <coughs> доростився. Ця красотка, яблунька, як я називаю, теж доростилась. У неї ще там ось такий цвітоносик, вона ще не відцвіла. Так, що в нас робиться тут? Тут у нас робиться це ось цей, що змерший, я принесла бігліп. Він прекрасно ось відійшов. Пару корінчиків цих, що я бачила, були змерші, вони ось є в горшку. Я їх десь пінцетиком легенько достану, щоб вони не заважали трошки. Листочки він далі не скинув. Ось він наростив вже в мене три корінчики таких гарних. І в нього є один ось цвітоносик такий з бутончиками. І ось другий цвітоносик з бутончиками. Це біленький бігліпушка. Ось такий рваний бігліпушка. Це я взяла, була в, дів, в дівочок дві штучки. Вони <clears throat> в них позмерзали, я з ящиків, що вони викидали, я ще дві штучки вибрала. І одну цю, що дівчатка мені винесли з каптьорки, ось вона дала мені один цвітонос. Ось такий. І ось другої. Зараз я попробую з цієї сторони вам показати. Ось з одної почки вона видала такий цвітоносик. І з другої почки теж вона видала ось такий шикарний цвітоносик. Так що будемо цвісти. Відійшла. Мамину я вже завезла до мами, ту, що змерша. Вона відійшла. Ось серце дракона починає цвісти. Тут бальзамінчики, я знов їх почеренкувала. Фуксію почеренкувала вже цю маточні корчики. Гарненько її позрізала, щоб вона йшла ось так, корчилася гарно корчиками. Дивіться, який вже буде гарний корчик. Не в одне стебло, а буде цілий кущик.
Так, ці почеренкувала, пересадила вже дітки стрептокарпусів, цих, що я з листочків вирощувала. Ось скільки получилося діток. І ось тут ще самі такі маленькі. Я вже сюди, ці, що тут були, я їх раніше садила, я їх висадила в стаканчики, а ті, що були ще в лоточку, я їх перепікірувала вже сюди. Дивіться, скільки буде діточок. Красота. Ось один вже буде цвісти стрептокарпус. Ці ще покамість нарощуються. Вони в мене приболіли були. Ну, відходять, в общому. Ця красотка буде цвісти скоро на бутонах, колокольчик. В общому, жив, всі живі поки рослинки. Так, на другій полочці ось там в мене зрізана вся пеларгонія королівська, я її всю обрізала, полишала тільки ось такі пеньочки, тобто палочки такі. І вона мені потім з цих палочок попробуджує і буде, будуть повні гарні корчики. Я на це надіюсь в общому случаї. А всі ці верхушки я всі поставила на вкорінення. Тут в мене бальзамін весь в касетах стоїть. Ось так. Тут в мене ще є пару діточок, це всі, що залишилися. Дуже класно себе почувають. Самі маню, маніпусіньки, які були, жодна, я кажу, дітьониш не пропав, жоден, всі дітьониші, даже, даже міліпусіньки, які були, всі живенькі. Ось корінчик. Це цих манюсіньких ліліпутиків таких. Це сексі пінк, вони були самі менші. Це е, друга діточка парфумерки. Теж ось там напускала корішульків, росте. Далі Сого Готріс, ось дітка. Е, Пірат Пікот. Дивіться, які вже корінчики в нього класні.
Ось такі в нього вже корішулечки. Вже випускає, бачу, там листочок серединки. Ось такі в нього корінчики. Так, далі це жовта мультифлорка, ще одна є, я собі вже залишила на всякий випадок, щоб була, бо дуже мені вона подобається. Це у мене белінзона. Мамка пропала, ось лишилася діточка, ця, що була на цвітоносику. Росте. Ще такий гарний корінчик в неї. І це, по-моєму, Сексі Пінк. Да. Ще одна більшечка трошки діточка. Теж там в неї є корішулечки. Росте. Це пару диньок є. Ось так тут. Так, ще вам покажу нижній поверх на стілажі. Тут в мене проламалося. І немає в нас досочки такої, щоб сюди доточити, поки мій стоїть ось так. Нижче нижнього. Я вже так поставила, думаю, це все одно вкорінюється. Суничку забрала, капустку винесла на балкон. Ну, якщо буду їхати завтра в село, то капустку заберу, суничку е, поставлю назад. На балкон винесу. Зараз я ось так виключу підсвітку і покажу вам детально, що в мене тут є. У мене тут є перчик. Дивіться, який красавчик. Ось такий гарний вже перчик. Ось такий. Ось такий. Якби вже пішло тепло, то його б вже можна було висаджувати. Гарний перчик получився. Це мій перший досвід розсади. Я ніколи не вирощувала, але бачу, гарненький такий получився, слава Богу. Будемо висаджувати. Так, це ще вкорінюється в мене бальзамінчик стоїть на вкоріненні. Ось тут є перчик такий меншечкий, ще суничка. Це суничка жовта. Ця, що ми останню сіяли. Теж вже така вона гарненька, такий вже Так, ну і тут суничка. Теж, якби вже тепло, можна було б її е, виносити, завести, нехай би вже росла. Ось такі гарні вже корчики є. Дивіться, яка вже. В общому, сунички мені якраз вистачить. Тут її по п'ять, по чотири штучки. Ось. Це червона, то червона, а це жовта суничка, сама остання, що ми сіяли. І біго, е, піларгонія стоїть на вкоріненні теж в касетки. Так, ну і покажу, що в мене робиться на балконі. На балконі робиться дурдом, в общому. Це в мене касетка з, дині, з динею. Бачу, ось вже вилазить вушко, вже буде, бо весь кавун диню я всю пересіяла, бо дуже получилась погана розсада. Ось так, тут ще бальзамінчики є, фуксії, е, прямостояча, ампельна трошки є, капустка. Ось так я її легенько підперла, бо там зламалась полочка, вона мені впала, трошки похилилася. Я її вже прям, ну, дуже хочу висадити туди в теплицю до клубніки. Там в мене є місце попід край, буду її там розсаджувати. Так, ще бальзамінчики. Це в мене виноград, три штучки засунула в ґрунт, дві штучки стоїть в воді, черінок винограда. Далі привита, привитий кавун стоїть, росте, вже вибиває серединочки, бачу. Я йому вже попережимала ножки, вже ножки пережиті. Ось так стоїть. Там трошки фуксії ще напхала. Це кавунчик посіяний, дві касети по сорок штук.
Йолочка чекає свого часу, коли поїде на висадку. Ну, в общому, ось такі справи. Це в нас стоїть тут. Боже, понасипалося землі море кругом. Чорнобривці, ще трошки сунички є, бігонія, ця, що я черенок зрізала, тут стоїть на вкоріненні. Я вже думаю, що він вже, напевно, що вкорінився. Можна якийсь попробувати достати. Давайте цей маленький. Ой, ще поки місць не бачу. Ну, нехай стоїть. І фуксія ампельна. Тут є, і ось тут ціла касетка. І ця йолочка теж попускала такі гарненькі, вже молоденькі <coughs> прирости на кожній, кожній, кожній гілочки. Як вона гарненько стала рости. Ось така красунька. Ось така. Так що все. Все вам показала, розказала. Всім гарного дня, удачки і зустрінемося, напевно, що вже як я поїду в село. Всім пока-пока. Я є, я не пропала.